Вітанечко всім. Тут, перебуваючи на місці біля Старлінка, продивлявся TikTok, значить, і натрапив на відео з обуренням е- з приводу того, що там планується якась хвиля мобілізації. Е- значить, будуть призивати чоловіків ще додатково на службу. Е- значить, і дуже велике обурення з цього приводу. Чому це вони мають йти? Хай, нехай ідуть, значить, сини Порошенків, Зеленського, депутатів і всіх інших, але ну, не, не наші сурові бородаті принцеси, які в футбольчик грають в тилу. Всі повинні йти воювати, але тільки не вони. Що, що це за несправедливість? Да, і якби ми вже воюємо, отримуємо зарплатню, е, ЗСУшники, ми сволочі, отримуємо таку велику зарплатню, то от нехай ми і далі воюємо там. Хлопці, а ми вже вісім місяців не вдома, а ви не охренели ли ви всі? А? Я вісім місяців вже не вдома. Я дитину маленьку свою не бачив, в неї зубки випадають, вона говорити починає. Вона що, в школу має піти без мене, чи як? Це чого я це все маю пропускати своє життя? Вісім місяців, самий критичний момент. Ми стримали ворожий нахрап, голою сракою. От на цих от євробляхах ми вже навіть якусь базу підготували, вже є готові батальйони, інструктори, командування, офіцерський склад вже з бойовим досвідом, з бойовим досвідом. Вони вже вміють воювати. Вони вже вам покажуть, як це все має робитись, а не такі, як я, атошники чотирнадцятого року мають інструкторами бути. Зараз набагато легше вже. Навіть ці автомобілі вже все є. Все є. Зброя. Там ж ленд-ліз вам обіцяв Швець з Піонтковським. Все є. Так може, хлопці, пора вже нас підмінити трошки, а? Підставити плече? Ну, вісім місяців ми відтарабанили по повному, в окопах відсиділись, все. Під обстрілами, поранених, вбитих море. Ми вистояли в самий критичний момент. Тепер ваша черга. А ви як думали? Ми будемо воювати, а ви будете на диванчику сидіти, да?
Борідки в барбершопі стригти, да? Педикюрчики, манікюрчики ви будете робити. І вас це омене. Ніхіра, народ, воювати будуть всі. І це є справедливо. Це не то, що я там злий, поганий, чи хтось злий і поганий, і нехороший. Це не тому, що зрада, зрадонька, зрадотна. Це не тому, що хтось на вас там ополчився і якась в світі несправедливість. Це якраз навпаки і є справедливість. Ми своє відтарабанили, я хочу відпочити. Я хочу додому, до дружини, до дитини, згадати, що таке нормальне життя, що таке сім'я, що таке дитина, що таке якісь побутові проблеми, що таке зайти в магазин, в супермаркет. Я там вже дуже давно не був. Я не хочу перетворюватись на піщерного чоловіка. Мені це вже остогидло і всім моїм побратимам остогидло. Вся мотивація всіх добровольців, які пішли добровільно, ми добровольці, в нас батальйон сто відсотків добровольців. Вся ця мотивація вже ушла за вісім місяців. Извините, ми заїбались, блядь. Ваша черга. І тепер ви будете нас підміняти. А ми будемо знімати тіктоки, розказувати, що ах, які ж ви гандони, бо у вас висока зарплата. Що там ви ще робите, а? Виганяти з вас з поїздів, коли від вас через дві неділі сидіння в окопі у вас ноги почнуть смердіти. Ви будете знати, що це таке. І вас будуть виганяти з поїзда, знімати, бо комусь там воротить запашок від вас. Будете знати, що це за запашок. Це є справедливо. Це прохавати должні всі. В Ізраїлі, наприклад, воює сто відсотків населення. І жінки теж. І це нормально. І вони вистоюють, і їх поважають в всьому світі. А якщо ви диряві очкошники, як каже один мій побратим, очкошники, ну, не знаю, заваліть тоді хлібала свої. Позавалюйте тоді свої хлібала. І тим не менше воювати ви підете. Ви будете воювати. Будете ви суровими, бородатими воїнами, качками, понакачували біцухи в цьому, в тренажерчиках. Тьолочки, щоб, щоб перед тьолочками тіктоки знімати. Все буде сурово і бородато у вас. На стрільбища ви там ходите, арочки свої, ар п'ятнадцять, ар десять, ви так гарно виставляєте в інтернет, в Фейсбук, в Тікток. Ну що ж, продемонструйте свої навики. Бойові, сурові, справжні, бородаті, шотганери, оператори. А? Вперед. Так що готуйтесь, ребятки. Готуйтесь.